Моє коріння сік землі, день лежить на білому крилі, подих вітру схилює жита, пролітають стомлені літа, зроду рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стремління човен не пливе.
Вишиванки у спадок від Брайченків. Де наша Наталія Анатоліївна? Є. З цими людьми нас теж познайомила церква. Марічка прийшла в недільну школу. І так як вона в ній займається, дай Боже кожному, тому що дитина завжди всім цікавиться, дитина багато чого знає. Коли ми в поїздки їздили з ними і в Решетилівку, і в Київ, то це дитя, я зараз думаю, ми всі зрозуміємо, а чого це дитя саме таке. Вам слово, Наталя Анатоліївна. З Марічкою.
У нас теж є фотографія моєї бабусі Ганни. Тут вона молодесенька. Вона була в мене, ну, як подруга. Ми з нею кругом разом, мама вічно зайнята, а ми з бабусею двох.
Тепер і ви подруги своєї донечки.
Да, тепер і ми з мамушею подруги. Вона вишивала це, ну це не її вишивка, це їй від мами чи навіть від бабусі. Моїй бабусі дісталися ці. Одну я зносила, чесно скажу, тоді не знала, яка її цінність. У ній хорошо було спати, <laughs> літом не жарко, зимою не холодно. І вона така, ну, дуже приємна. Були в нас і буси, було все. Ну, у мене батьки були в художній самодіяльності, і мама постійно в українському, і були коралові буси в неї. Ну, їх просто украли.
Ясно, ясно.
Цей. Завжди в нас була українська мова, завжди цей, якось все время мама любила співати, бабуся вишивала, вся родина в нас вишиває, і донька в мене вишиває, тільки я одна ото.
Ну нічого, нічого, Марічка підхопить.
<laughs> Да, вона, да. Ну, нам ще так склалося в житті, що моя мама вийшла другий раз заміж, і ми переїхали жити в Скоробагатьки, і там у мене мій батько вже другий, він в художній самодіяльності, Козаченко Іван Іванович, він робив сопілки, він організував цей, наше все, і в музеї були його роботи, і цей. Що? Да, в Луці. І ми весь час в культурі, ми весь час в українській мові, ми весь час за цими всіми традиціями. З цим я познайомилася іменно в Скоробагатьках. Моя там бабуся Дуня постійно приходили, саме перше моє Різдво, оця Миланка, прийшли жінки.
До вас через художню самодіяльність, а в ній були ті люди, які це пам'ятали і знали, правильно?
Ну, ні, там ходили окремо, це не того, що це...
А, тобто це навіть не самодіяльність, це вже люди самі по собі.
Ні, це люди самі по собі прийшли на Миланки вітати бабусю Дуньку, і вони тоді, оказується, водили там передітий хлопець у оцю Миланку, і вони його водили з собою.
Угу. Угу. Угу.
І це для мене, мені тоді було 12 років, я приїхала з Лохвиці, де такого я не бачила, там оці традиції збереглися, а потім нас із сестрою в культуру ж туди, понятно, бо батьки в культурі, і це, ну, я, правда, мало цього застала, бо я 3 роки з ними побула, потім пішла вчитися, а потім заміж і так цей. А брат мій, сестра, вони ж з ними довго були. Батько робив сопілки, він організував лучанські барви, оце ж це його дітище.
Угу. То у вас взагалі непроста історія, ви про це не сказали нам. Цікаво.
І так ми от оцей весь час ми були з ними, і ось так ото ми в культурі, в українській мові.
Угу.
Він же ж хор вів на заводі в українській церкві, він туди їздив, він в московську, він взагалі не цей, ну це було вже ж давно, його вже ж ось немає, і мами немає, а вони ще ж там були.
Угу.
І так ми із Машею постійно українська в нас, українська, <laughs> ми тільки українські, да, Машуня?
Да.
І так цей
Ти нам розкажеш що-небудь?
розповідай щось ти таке.
Ну, оце ж важливо пам'ятати, хто ти і з якого роду. І у мене, ну, тут усі вишивали, як бабуся сказала, і я хочу теж вишивати.
Угу. Ти в Решетилівці бачила ж вишиванки?
Вишиті вишиванки.
Ні,
Решетилівці
А, вишиті.
вишиті
приїхали.
А, да, бачила.
сорочки. Сподобалися тобі там?
Да. Я й туди поступлю вишивати.
<laughs>
Ми всі
Ось де воно.
Чудово!
громадою будемо просити, щоб тебе прийняли.
Да, не те, що ми.
Моя мама теж хотіла туди поступити, але от бабуся трошечки її призупинила, і вона туди не
Отак,
Ай,
поступила.
бабуся.
яма.
Так.
Да, ми маму возили туди цей після 9 класу і возили туди в Решетилівку, вона хотіла поступати, вишивати туди, вона вже тоді хорошо вишивала.
<laughs> Видала сімей.
А потім так склалося, вона пішла в 11 клас, а потім після 11 воно вже <laughs> перекрутилося.
Зрозуміло, зрозуміло.
А так оце ж у нас вишиванки і все.
А чи збереглися сопілки? Сопілки є у вас? Ті, що?
Сопілки, да, тільки вони в Луці знаходяться там, де вони жили, вони ж це.
Мгм.
А ще в музеї зберігається сопілка, одна сопілка.
Да.
Так, ту, що виготовляв.
І для батька спеціально при Полтавському музичному училищі для нього клас сопілки тоді відкрили, він їздив туди їх
Угу.
Ага.
Допомагав учити дітей. І цей.
Ну, то нам треба в музей буде теж дітей повести в
То теж реліквія дуже-дуже,
Да-да-да.
раз таке.
да, дуже важлива.
Дякуємо вам дуже, дякуємо. Поаплодуємо. Діти.